В самый разгар кризиса на востоке Украины Киев запускает новый телеканал на английском языке. Его цель – продвижение украинской точки зрения на продолжающийся конфликт и положение дел в мире. Канал называется Ukraine Today. Ведущей эр тэ Анисе Науэй удалось связаться с исполнительным продюсером телеканала, однако разговор не задался.
К нам присоединяется Татьяна Пушнова, исполнительный продюсер телеканала Ukraine Today. Для начала мне бы хотелось показать нашим зрителям небольшой отрывок из вашего эфира. Мы можем посмотреть видеозапись?
Не знаю, как вас зовут, но вы тоже несете ответственность за тысячи погибших в моей стране. Канал Russia Today, который финансируется Кремлем, лжет о том, что происходит на Украине. Поэтому я не хочу общаться с вами и призываю моих коллег по всему миру не сотрудничать с каналом Russia Today.
Может быть, вы могли бы рассказать подробнее?
Я їм подякую і скажу, це їхня позиція. Тобто, що я можу ще зробити?
Де ви візьмете матеріал про те, як вони думають і чому вони так діють?
Дивіться, давайте розмежуємо поняття інформування, да, і пропаганда. Тому що зараз заявлена панель дискусії «Як розбити стіну Путіна». Да? Для того, щоб зрозуміти...
Ні, ні, я, ні, я прошу уточнити, хто прорве. Не як розбити, а хто прорве.
Хто прорве? Окей, хто прорве стіну Путіна? Для того, щоб розуміти, хто і яким чином, треба зрозуміти, що це таке стіна Путіна. Да? Треба по пунктах її розібрати і подивитися, з чого вона складається. З чого вона складається, в першу чергу.
У вас є п'ять хвилин для цього, прошу.
Це не... Дякую. <laughs> Це не просто телеканал Russia Today, це не просто інформаційна агенція Руплі, та? Це система, яка працює на створення паралельної реальності. Це система, яка працює, яка імітує цивілізовані правила гри, в тому числі і в журналістському середовищі, але я наголошую на слові «імітує». І для того, щоб їм Today. Як працює Russia Today? Це от у них є офіційний бюджет на ці всі прекрасні студії, на всі ці новітні технології, на всіх журналістів, яким вони платять неймовірно велику зарплату, починаючи з наймолодших журналістів, закінчуючи їхніми топ-зірками. А, але це лише маленька частина справи. По всьому світу працюють групи експертів, експертів в лапках, які обслуговують їхню діяльність, які стають, стають такими іншою точкою зору, да, в якихось конфліктах. Це перше. По-друге, вся ця система, яку ми називаємо там Russia Today, телеканал інформаційний, да? Але це, це ціла система. З чим вона працює? Вона в кожній частині світу, цікавій в, пев, в, пев, в певний проміжок часу, знаходить якийсь фріковий конфлікт, да? І починає його роздмухувати. Що я маю на увазі? Коли я, коли мені запропонували очолити Ukraine Today, я подумала, ну треба подивитися Russia Today. Я себе змусила подивитися сорокап'ятихвилинний фільм документальний, документальний на Russia Today, чудово знятий, неймовірно красивий, з прекрасною операторською роботою на тему, як притісняються права геїв в Сполучених Штатах Америки. сорок п'ять хвилин вони пояснювали, що Сполучені Штати Америки притісняють права геїв. І, і так вони працюють в кожній частині, в кожній частині світу. В Європі, наприклад, вони дуже класно, професійно використовують це протистояння Європа-Америка. У Франції вони найкраще це використовують, тому що Франція завжди пручається впливом таких країн, як Америка. Да? І вони, Франція якось підсвідомо завжди шукає якусь альтернативу. І Росія їм на блюдечко приносить цю альтернативу себе. Дивіться, ми інша точка зору, ми інша альтернатива, ми вам пропонуємо це і це. І ось ця вся інформаційна машина, вона обслуговує такі речі, дуже, і вона дуже сильно впливає на людей в цих країнах. Не тільки на своїх громадян, але й на людей в всіх країнах. Завдяки чому це відбувається? Ну, по-перше, це величезна, ну, це труба грошей. Це ще більша труба, ніж «Газпром». Да? «Газпром» гроші заробляє, а ось ця пропагандистська машина створює систему, завдяки якій потім «Газпром» знову заробляє гроші. Да? Це такий кругообіг величезної кількості бабла. А, і я би хотіла, щоб ми сприймали а, ось всі ці телеканали, а, інформаційні агенції саме в, так, в такий спосіб. Тому що а, наша основна мета зараз – робити так, щоб не стати їхнім клоном. Да? Наша основна мета зараз – бути інформ... інформуванням, бути правдивими, бути інформаційними майданчиками різними, для того, щоб люди з інших країн світу могли розуміти, що відбувається тут, не тільки в Україні, я маю на увазі, а й в Росії. Я собі такий А, склала маленький план, який ми можемо обговорити. А, тому що чим займаємося, наприклад...
Обов'язково обговоримо, але зараз п'ять хвилин збігли, тому тільки п'ятнадцять секунд на відповідь.
Давайте, давайте.
А скільки у вас є грошей, щоб протистояти тим, чи то півмільярда, чи дев'ять мільярдів доларів?
Мільярдів це ви загнули. <laughs> Дуже доброї думки про нашого інвестора.
Ні, я запитую, проти, проти, протистояти.
Протистояння не відбувається, ми відповідаємо їх їхніми методами. Для того, що...
Я, я запитав про гроші.
Так от, я відповідаю, для того, щоб будувати свою реальність, да, нам треба, напевно, пару мільярдів.
Чи нам треба будувати реальність, чи відображати реальність?
От, от. А нам треба займатися класичним інформуванням. Для того, щоб нас почули, щоб нас справ... щоб нам справді вірили, нам треба займатися класичним інформуванням, не ставати пропагандистською машиною. Ми, а, у нас немає ресурсу її створити, б, нам ніхто не буде вірити.
Павел Новіков, у вас специфічний спосіб вираження. Ви карикатурист. Ви створюєте паралельну реальність, себто в якийсь інакший спосіб показуєте те, що бачите. Як ви доносите свої думки до ваших, ну, глядачів, назву їх, так? Бо вони дивляться, глядять. І чому ви вважаєте це дієвим?
Ну, э, все мы смеемся. И когда мы смеемся, мы немножко уходим из текущей реальности. И обычно уходим за зону э, той мрачной реальности, которая все, всех нас рано или поздно окружает вот в наше время. И, соответственно, это работает и так, что мы выходим и из зоны пропагандистского влияния тоже, потому что, по сути, как правильно моя коллега сказала, что такое пропаганда? Это, по сути, навязать вам взгляд на вещи, которые вам не соответствуют, ну, определенную вымышленную реальность, которая, там, допустим, разработана в ка гэ бэ, в общем-то, и запланирована к, к реализации.
Ми якось дуже параноїдально звучимо, насправді. Я так <laughs> намагаюся послухати нас збоку, якісь параноїки сидять.
Павел Новіков.
Не-не-не-не-не, не. Я тоже вот соглашусь полностью, что э, просто, ну, можно там говорить, и там Russia Today и прочее, но на самом деле это все вот этот вот институт, который нам известен, ну, <laughs> нашим дедам, наверное, еще известен с тридцатых годов, вот, э, ЧК, ОГПУ, ка гэ бэ, эф эс бэ, как бы они ни назывались, они всегда есть. И Кроме того, что у них есть бэкграунд семидесятилетней советского, советской власти, есть и двадцать лет постсоветской власти. А на что они потратили двадцать лет? На то, чтобы освоить инструменты западного мира и обратить их на свою пользу. Как коррумпировать западных политиков, например. Ну окей, они умеют это делать и занимаются этим. Как использовать западные медиа? Умеют, занимаются, безусловно. И в этом плане действительно вот правильный был вопрос, где взять деньги? Ну, ну не деньгами мы не решим этот вопрос. У нас нету трубы, «Газпрома», там, нефтяных вышек, чтобы, что, что, чтобы это делать. Я верил всегда в людей. То есть люди у нас есть. Вот в Украине огромное количество креативных людей. Ну, вот просто таланты гениальные везде, самородки просто. И они есть, и они могут себя выражать. Благо, что сейчас вот есть э, среда универсальная, в которой эти все таланты могут поставить свое на ютубе видео там, или анимацию, его посмотрят. Если он хороший, его посмотрят. Можно делать больше. То есть вот, собственно, миссия независимой прессы в чем? Чтобы вот эти таланты увидеть и подсветить. То есть направить на них прожектор, они еще больше врастут. И на своем опыте я могу об этом же подтвердить, потому что в две тысячи четвёртом году, из-за чего мы, собственно, и занимались анимацией в Беларуси, это был совершенно для нас, ну, вот такой, ну, ну, пробовали, мы были такие студенты еще, в общем-то, пробовали заниматься юмором, сатирой, писали, это сказки вот там на наших мультиках, это никакого отношения к белорусской реальности не имеет. Персоны похожи на Лукашенко, там его людей. Но это никого потом не смутило, и, соответственно, перед очередными выборами в две тысячи пятом году на нас накатили жестко, решили...
Тобто, тобто, от є стіна, ви підходите, малюєте на ній шарж або карикатуру,
Да. Прибегает милиционер и дубинкой тебе по голове. <laughs> Да.
і стіна від цього починає руйнуватися, чи як?
Она не, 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 не руйнуется, она как бы размывается, она становится прозрачной. Это вот как в сказке «Голый король», как раз вот про, про этот эффект, что на самом деле она кажется высокой, такой бетонной, с забором еще колючей проволокой. А на самом деле, ну, может быть, это такая вот полотно, то есть это не настолько все серьезно, потому что серьезные фундаментальные вещи — это правда, да? В России вот эти все органы от федеральных каналов до Russia Today правды не говорят, у них нету такой функции. Соответственно, мы можем с этим работать.
Павле, мені казали, що у нас є зображення ваших робіт, так?
У нас есть, да, вот чуть-чуть.
Трошки згодом ми їх покажемо.
Да.
Зараз Тетяна Пушнова. Отже, є стіна, вона насувається на нас, або вона стоїть на тому боці нашого кордону, але є, але, але є стіна також і в Європі.
Вона вже у нас стоїть, ви що?
Як ви її перестрибнете?
Я дуже згодна з цією позицією, що насправді ця міць стіни дуже видима, і її хиткість показують події саме в Україні. Чому важливі події в Україні, чому нам важливо постійно про це говорити? Тому що у них є гроші, а у нас є неймовірно міцна консолідація людей. В попередній панелі, в попередній дискусії Зураб Аласанія сказав, що ці вибори показали, що, там, мовляв, українці не готові до консолідації. Це неправда. Можливо, Верховна Рада не готова допомагати українцям це робити, коли не відміняє, не скасовує мажоритарну систему виборів. Тому що по, партій, по партійним спискам консолідація неймовірна, по партійним, по партійному голосуванню. У нас більшість українців висловилися за європейський рух, за європейські партії, їх було конкретно чотири, і десять мільйонів, десять з половиною, якщо не помиляюся, мільйонів людей проголосували за європейські партії. Це важливо, вони показали свою консолідацію. Те, що відбувалося по мажоритарці і хто по мажоритарці проходив, це окрема частина. Це я кажу про те, що я вірю в консолідацію людей. І консолідацію людей в тому числі і в просуванні, і в тому числі в боротьбі з цією стіною уявною.
Я дуже, я дуже часто чую сьогодні «я вірю, я вірю, я вірю». Мало хто, мало хто каже «я знаю».
Окей, я розкажу.
Як ви знаєте, що це вам вдасться?
Окей, я розкажу, я знаю.
Скажіть нам.
А, по-перше, чому я це знаю, чому я кажу, що я вірю в майбутньому, та? Тому що я свою віру будую на своєму знанні. Моє знання ґрунтується на тому, що консолідація українців допомогла похитнути систему, зокрема і цю стіну, яка існувала довший час, да, і здавалася нам непохитною. Українці привабили до себе багато уваги завдяки своїй консолідації в зимою. Українці продовжують приваблювати увагу до себе завдяки консолідації в конфлікті з Росією. Українці показали свою а, міць і хиткість цієї стіни, її абсолютну віртуальність. Це перше. Тому я кажу, що я вірю в майбутньому, що ми можемо це. Не тому, що я релігі... релігійна, а тому що я ґрунтую, ну, тому що моя віра ґрунтується на знанні. Це відповідь на ваше питання. А, і в тому числі я вірю, що Україна і українці завдяки своїй консолідації можуть боротися з цією уявною стіною, про яку ми зараз говоримо. А, яким чином? Знову ж таки, консолідуючи зусилля різних груп, різних людей, зокрема і конкурентів. Да? Отут, коли ми говоримо про якусь Як розбити стіну, інформаційну стіну Путіна? Тут я бачу і я знаю, що дуже багато моїх колег, які працюють на інформування назовні з України, та, вони готові поступатися своїми амбіціями, своїми якимись там особистими бажаннями і розвитками завдяки спільній меті. І, і це дуже важливо. І коли ми консолідуємо зусилля для того, щоб розбивати цю стіну, да, зараз, тому що це зараз відбувається. Це не тому, що це плани на майбутнє, це зараз відбувається. Ми бачимо, як вона починає падати. Як починають закриватися бюро в Москві, і журналісти з міжнародних медіа починають працювати не московськими кореспондентами, а направляють сюди журналістів.
Наведіть,
Як вони починають більше сюди журналістів направляти різної якості, тих, які займалися питанням війни, тих, які не займалися питанням війни. Ми зі свого боку повинні їм в цьому допомагати. Ми повинні їм допомагати сюди приїжджати. Ми повинні створювати інформприводи не тільки військові, да, для них, повинні їм пояснювати, що важливого ще відбувається в Україні, що може повпливати на всю систему цінностей, на всю систему безпеки в Європі. Ми повинні працювати не тільки з журналістами, а ще й з колумністами, з блогерами, з експертами. Ми повинні їх залучати до Укра... тих подій, які відбуваються в Україні, да, і довкола цього теж консолідуватися. І це теж буде результативно.
як у вас організовано спілкування з глядачами в тих країнах, на які ви мовите?
Ну, взагалі, Ukraine Today дуже специфічний проєкт, в принципі. Да? Для того, щоб він відбувся, це так покладаючи руку на серце, нам треба було стати телебаченням, тому що профільний бізнес нашої компанії – це телебачення. Але для того, щоб він був ефективним, нам треба бути інтернет-проєктом. Тому що основну інформацію про Україну і основну інформацію, яку ми можемо максимально поширити, відбувається завдяки інтернету. Тому ми зараз працюємо на двох фронтах. Ми розвиваємо, звичайно, телебачення, ми розвиваємо нашу мережу, але основний фідбек ми отримуємо по інтернету.
Так є він все ж таки.
Звичайно.
Цифри.
В якому сенсі ви хочете знати відвідуваність сайту?
Так, я хочу знати це. Я хочу знати, скільки людей за цей час могли вам написати, сказавши, ми нарешті отримуємо об'єктивну і зрозумілою мовою, і в гарному стилі інформацію з України.
Я можу за я зараз точно не володію даними от, дуже актуальними. Я знаю, що За перший місяць існування нашого YouTube-каналу ми отримали півтора мільйони переглядів. Це тільки відео. За перші два дні існування нашої Facebook-сторінки ми отримали двадцять тисяч фанів, і зараз це вже перевалило за тридцять тисяч. Ми розвиваємо наші, ну, ми розвиваємо цю присутність в соціальних мережах, так само ми розвиваємо сайт. Ми розвиваємо зараз не просто сайт, а ще й спецпроекти, яких у нас в планах кілька. Один з перших і успішно запущених був про кіборгів. Ми створили, ну, це спецпроект Long Read, якщо такою інтернет-мовою користуватися, куди ми склали всю інформацію про Донецький аеропорт, всю інформацію про кіборгів, які там воюють наявно в ЗМІ на той час, і переклали її трьома мовами – французькою, італійською і англійською. В нього дуже класна, в нього дуже класне поширення всього проєкту в соцмережах, і ми плануємо у нас ще в планах в найближчий місяць реалізувати три таких проєкти.
Я дуже не люблю змінювати процедуру ведення, але не треба чекати з оплесками, поаплодуйте за те, що вони роблять. А ми готові показати?
Ми робимо це не самі, це дуже важливо, і це до консолідації. Нам допомагали перекладати на італійську і на французьку мову волонтери. Людина, яка переклала англійською мовою цей проєкт кіборгів, вона теж волонтер. У нас дуже багато стажерів, які нам допомагають, і волонтерів по всьому світу, які розповсюджують нашу інформацію.
Ну, тоді, коли я, коли я знову чую дуже багато, тоді я знову запитую, скільки.
Це щодо консолідації. А, скільки кого?
Дуже багато волонтерів, ви сказали, це скільки?
То я, не, я їх не порахую. <laughs> От якраз от тих волонтерів, які інформацію про нас розповсюджують у світі, я не порахую. Я точно знаю, що мені там звітують різні...
То, то тоді як ви вимірюєте дуже багато?
А,
Для когось дуже багато – це двадцять.
оце по відчуттям. Це вже, вибачте, я вже як жінка скажу, це по відчуттям.
Да, півтора, півтора мільйони переглядів – це конкретно. двадцять тисяч спостерігачів на Фейсбуку – це конкретно. Дуже багато.
У нас близько семи тисяч унікальних відвідувачів на сайті. Це то, що, те, що я знаю от з актуальної інформації, тому що я вже два тижні не можу її нормально сісти і порахувати.
Два тижні – це теж дуже конкретно. Дякую. У нас вже є змога показати творчість Павла Новікова?
А это Беларусь. Россия. Азербайджан. Армения. Грузия.
Молдова.
Ви сказали, успіх можливий. По двадцять п'ять секунд. Що у вашому розумінні успіх? Тетяна Пушнова.
А, в моєму розумінні успіх, якщо визначатися в моїй діяльності успіх, в моїй діяльності успіх – це якомога більше поширення правдивої інформації про Україну, про Польщу, про країни Балтії, про саму Росію. І чим менше в закордонних медіа буде фігурувати проросійського дискурсу, тим краще наш успіх, тим він сильніший.
Все дуже зрозуміло, залишається загадкою для мене лише слово дискурс, так само, як і парадигма, але це потім.
Можу пояснити.
Павел Морозов.
Ну, в моем понимании, когда наши богатые люди, политики не будут ехать на Лазурный берег или, там, я не знаю, на острова, на, на Канары, а будут оставаться в стране и вкладывать деньги в то же самое в своей стране. Когда им будет комфортно, тогда и нам комфортно будет в этих странах жить. Мы будем жить не по понятиям, а по закону. Это вот, собственно, пост.
Дякую.